СБУ та Національна поліція нейтралізували організоване злочинне угрупування, яке тероризувало і намагалося тримати в страху мешканців Волині. Вони навмисне конфліктували з місцевими жителями, а потім вимагали з них гроші за, цитуємо, мирне вирішення спірних питань. Співробітники СБУ задокументували факт вибивання неіснуючого боргу у понад 120 тисяч гривень з пораненого воїна-гранатометника ЗСУ, який тільки повернувся з передової для лікування та реабілітації. Почувши відмову у сплаті так званої данини, учасники банди напали на українського воїна і побили. Він отримав черепно-мозкову травму та забій шийного відділу хребта. У разі подальшого спротиву рекетирам вони погрожували потерпілому фізичною розправою. Служба безпеки схопила трьох учасників на гарячому, коли вони отримували частину грошей від чоловіка. За даними слідства, організатором банди виявився кримінальник, який відбуває покарання в одній з колоній на Волині за пограбування. До незаконної діяльності він дистанційно залучив трьох своїх спільників на волі, які раніше вже мали тюремні строки за розбій, крадіжки та вимагання. Отримані гроші вони витрачали на власні потреби, а також поповнювали злодійську касу. Наразі всім чотирьом фігурантам повідомлено про підозру. Затримані перебувають під вартою, триває розслідування. Їм загрожує до 12 років тюрми.